Привіт! Лежимо, ми собі лежимо, і я подумала, що хочу торта. Але маю тільки сир. Тому буде в нас сирник. Тут я маємо 200 грам цукру. Бачите, я важу, я молодець. Тут 250 грам маргарини. Тут мій асистент. Бачите? Вона мені все мішає завжди. Будемо давати два яйця до тіста. Пробуємо. Ну нічого. Одне вже майже в нас готове. Зараз друге піде. <laughs> Молодець, Вікуся, браво! Поки що додаємо 172 грами муки і ложка чайна порошок до печива. Отак моя донечка мішає, сильно-сильно мішає. Але я бачу, що ще муки треба буде. Ще додаю 109 грам муки. В описі буде, ну так, рецепт написаний, наскільки в мене вийде. 15 грам какао. То у нас такий буде сирник без заморочок. Як бачите, муки нам знову бракує. 60 грам муки. Як вийде, так вийде. Головне з любов'ю і смачно. Так, Вікусінька?
Купа.
Купа та купа.
Купа.
І знову нам бракує муки. Знову маємо 60 грам. Подумала, що додам трохи кокосової стружки. А чого, сама не знаю. 40 грам стружки. Це не обов'язково. А така краса виходить. Зараз цю красу перенесемо сюди. І руками просто розмазуємо. І моя Вікуся вже втікла. І така краса в мене виходить. Зараз відставляємо це і робимо сир. Сир. Я сюди дала два жовтки з 50 грам кокосів стружки, 100 грам масла і 200 грам цукру. Цукер можете давати менше, більше, хто як любить. І ще збила, бачите, два білка. І це все разом. І ще даю такий будин. Одну пачку на кілограм сиру. У мене тут кілограм сиру, зараз вам покажу який. Таке відерко купила в Лідлі за 4,80. Недорого. І кажу, і ще будин ванільовий. І це все поєднаю. Це буде супер, надіюся. Дивіться, яка краса в мене вийшла. До сиру дала 100 грам масла, 200 грам цукру, будин ванільовий або сметанковий може бути, два жовтка, два білка збитих. Ніби все, правда? Ну, рецепт буде в описі.
І стружка кокосова, то в мене такий сирник брауні буде. Який брауні? Баунті. Буде баунті. Надіюся, буде дуже смачно. Побачимо. І ще духовку на 180 градусів розігріти. І так, в мене буде десь 40-50 хвилин. Я засічу, пізніше напишу теж в описі. А кожен дивиться на свою духовку. І наш сирник вже готовий. Правда, ще трошки теплий. А тут, як чуєте, чайник вже скоро буде чай. А забула включити світло. Дивіться, яка краса. Ще можна, хто би хотів, зверху там зробити якось там шоколадкою полити. Але я того не робила, бо то лишні калорії, на що вони мені. Дивіться, який класний. Бачите, то кокоси видно. Зараз попробую. І кокоси так хрустять. Смачно. Дуже смачно. Такий хороший вологий сирник. Я щаслива. І це нам обійшлося в районі, зараз так положу, в районі 18 злотих. Тут більше кілограма точно. Дуже дякую за перегляди. І зустрінемось в наступних відео. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Дивіться, яка краса. І готуйте.